Дуже часто в інтернеті житомиряни різко негативно реагують на будь-які ініціативи. В коментарях постійно можна зустріти фрази про відмивання грошей або про якісь інші більш важливі проблеми в місті. Які саме проблеми найбільше хвилюють житомирян і чому їх потрібно вирішувати в першу чергу, ми поцікавились у перехожих.
Вроде чисто уже, какой-то порядок есть, полиция есть. Мне кажется, <laughs> как бы, ну, проблема воды, чистота воды. Вот это хочется как бы немножко такое, чтобы было как в Европе. Открыл себе краник, попил воды, она и хорошая, как бы, и вкус приятный, как бы, и в этом без проблем. Чем бегать с этими баклажечками, ну, как бы тоже 17 век напоминает.
Та воно все, на мою думку, все якби першочергово потрібно вирішувати. От. Але в першу чергу це достаток людей, от, а все поступово вже по мірі, скажімо, по мірі доступу всякої інформації, по мірі на російській мові поступлення всяких вопросов, приймати вірне рішення.
Мені здається, що люди зараз скинули якісь всі основні питання на когось, а самі цього не бачать перед собою. І мені здається, перш за все, це зависить від нас і від людей, які питання не вирішуються, і щоб допомогти їх вирішувати.
Дороги. Проблем много. И все надо решать, чтобы наш Житомир процветал. Все-таки областной центр, стыдно, когда вот идешь и такие дороги.
Ну, считаю, самая большая проблема в Житомире – это зарплата людей. <laughs> Ну, как бы цены прыгают на товар, ну, на продукты, на одежду, а зарплата людей все те же. То есть людям нечего кушать, нечего одеваться, ну, как бы, ну, считаю, это самой проблемой большой у нас.
Мабуть, і дороги там, де біля домів. Дороги біля домів. Все. Це теж основна проблема.